Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Друзі, хочу зробити огляд швейної машинки під назвою Marew. Ну, може, неправильно я вимовляю. Це у нас модель M2. Ось. Купували ми у Житомирі. Відкривається швейний цех, і я хочу зробити огляд на цю машинку. Це машинка для середніх і тяжких тканин. Ну, так як ми будемо шити військову форму, то в принципі варіантів не було. Це якби бюджетний варіант, ну, як то так. Тут у нас довжина стібка до 7 мм, реальні 7 мм. Ну, тут стандартна процедура, тут у нас серводвигатель, табло, все просте, тут по мінімуму, нема ніяких закріпок, нема нічого. Вибір швидкості. Кожна швачка може собі виставляти свою зарплатню. Положення голки вверх-вниз. От. В принципі, тут більш нічого і не треба. Я вже на ній трошки попрацював, ну, пошив, вона рве нитки інколи. Машинка геть нова, це я установив. Ось у мене буде відео, яке цей. Ось. <clears throat> Значить, хочу детальний такий огляд зробити. Нитки я заправив, але ж тільки я трішечки змінив це. Я ось так заправив по-простому. От, чому так зробив? Ну, то стандартна процедура через пружинку компенсаційну, бо я попробував, а воно, ну, коли лапку піднімаєш, ось лапку, тарілочки освобождаються. Ну, все одно тугенько, як то ниточка йде. Коли нитку отак повністю цей, то тугенько йде. Я трошки спростив цю процедуру, покажу, як вона шиє. Ось. В цій машинці використовуються голки ДП5, ну, з товстою колбою. От. Бо в машинках швейних ДБ1 там використовується для легких і середніх тканин. Ну, я ж кажу, нам би хотілося б було для легких і середніх, ну, не було на складі таких, були тільки такі. Ось. Це рвало нитку. Рвало нитку, коли я заправив так, як треба, повністю. Зараз змінив якби заправку і покажу, як вона шиє. Тут ось така тканина у 8 слоїв. Максимальна довжина стібка у нас виходить 7. І покажу, Шиє, звісно, шикарно. Нитку не рве. Піднімаємо лапку. Є у мене зауваження по цій машинці, ну це технічні такі. І ось такий стібок у нас здоровезний. Ну, звісно, що в шитті такого не використовується, може там коврики якісь. Ну, шикарний. Шикарний стібок. Так, давайте подивимося, з чого вона складається, ця швейна машинка. Жлобка, звісно, дешева лапка. Так, нитки я витягую. Ну, ця машинка зажата, зажата добряче. Ця машинка в бюджетному сегменті, якби сама дешева. Ось. Я ще на ній не шив, не цей, а вже ось пошкрябаний. Нема ні нумерації, нема нічого. Все по дешевки. Лапка ця, до речі, для середніх і легких тканин, вузенька. Відкручую игольну пластину. Я рекомендую зразу поміняти голку. Я зараз поставлю сюди. Звісно, що виробник він використовує саме дешевше. Ну, для того, щоб подешевити свій виріб, він ставить саме дешевше. Не від... Так, це у нас виключу світло. Машинка на подушках, ця не відкривається. Сильно вона якби стала. Ну, нічого страшного, в принципі, це. Голкова пластина теж без назви. Ну, походу, це як 20, Б20 приблизно. Зуб'я шикарні. І ось, звісно, шикарний стібок цей. Якщо так подивитися. Так, секундочку. То зуби, транспортер ткані, звісно, шикарно ходить. Так, дивимося, як голка. Сразу ставлю нову. Ставлю я сразу сотку ставлю, бо тут, я ж кажу, будемо шити військову тканину, так що тут не завадить соточка. Бо тут йшла 90, ну я їй не сильно довіряю цій голки.
Встановлюємо голку обов'язково з резиком в цю сторону. От, бо човник у нас тут ходить. Ну, в принципі, настройка непогана до голки. Але ж, я вам скажу, друзі, <clears throat> якщо машинка йде для середніх і тяжких тканин, човниковий механізм, челночний, там грефер, там як його називають, має бути на 3 гвинтика. Тут у нас ось один, ось другий. Упс, а третього тут немає. Значить, човниковий механізм стоїть для середніх і легких тканин. Ну, бо в цих машинках для тяжких тканин має бути на 3 усилений. І ще що я бачу, зараз я її, ну, положу на спину. Масло залите, новеньке. І я ще, знаєте, що замітив, друзі, що я тут не бачу сальника. А сальника тут і немає. Якщо посвітити сюди, тут нема сальника. І питання, чи не буде воно масло сюди гнати. Бо в мене брюска у жінки, там сальник стоїть 100%. А тут немає. Просто згона, воно канавка, якби зганяє масло. І чи буде тут масло текти, оце, ну, звісно, це велике питання. Тут у нас з цієї сторони вже, як завжди, подача масла, от зброс масла. Так, де фокус? А з цієї сторони сальника я не бачу взагалі. Ну, от вам удешевлена машинка. Ну, подивимося в процесі. І ще я що замітив, друзі, велика проблема, дуже велика буде проблема. Я не знаю, як буду швачки шити. Достать шпульний механізм, ну, шпульний, ну, колпачок. За що того, що машинка на 7, ну, так, що вона на 7, довжина стібка, і оцей механізм, він длінший. Бо ход оцього повзунка дуже здоровий. Дивіться.
І відповідно, якщо голка зараз вниз, ось уверху, в самому верху стоїть, то підлізти, я не уявляю, ну, у мене ногтів немає, як його достати отсюди і ще з-під столу отак, навіть і не уявляю. Кришка не відкривається. Ну, повноцінно. Та через кришку сильно там і не поміняєш. Як оце весь механізм буде, ну, оця вся процедура буде відбуватися, навіть не знаю. Це я вам, ну, може, в наступних яких-то відео по цій машинці. Хто знає, можете написати мені в коментарях. От. Якщо у вас є досвід з такою машинкою, то напишіть у коментарях, як тут в процесі замінювати. Ось я вам зараз покажу. Зняв. І якщо от сюди підлізти і за оцього кронштейна, як у звичайній машинці, практично нереально. Блін, оце буде проблема. Ну, а так, в принципі, машинка простенька, машинка гарненька, тихенько шиє, все шикарно, поки все шикарно, все прекрасно. Ну, оце такий огляд хотів зробити. Все, друзі. От, все, друзі. Слава Україні і героям слава! Україна побідить!